Сьогодні вранці у Миколаєві відбувся благодійний забіг. Спортивний захід приурочили до двісті тридцять шостої річниці з дня заснування міста. Забіг зібрав представників усіх спортивних шкіл міста, ветеранів спорту, легендарних спортсменів і тренерів. Головна мета – це підтримка Збройних сил України, а саме Миколаївської сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Про атмосферу важливої події для миколаївської спортивної спільноти дивіться далі.
Зранку дванадцятого вересня представники та представниці спортивних шкіл міста зібрались на головній площі Миколаєва, аби взяти участь у благодійному забігу.
Мета цього забігу – підтримати наші Збройні Сили України, підтримати перш за все нашу бригаду сто двадцять третю, тому що ці хлопці та дівчата боронять наше місто з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ми вважаємо, що це та маленька підтримка, яку ми можемо їм надати.
До початку забігу та після кожен з присутніх міг доєднатись до збору для сто двадцять третьої бригади. А відкрили забіг Дмитро Фалько та Олександр Сінкевич. Міський голова відзначив важливість розуміння мети таких заходів для майбутнього покоління українців.
Шановні діти, дуже важливо, щоб ви запам'ятали цей захід, щоб він закарбувався у вас в пам'яті не просто як спортивний захід, а саме захід, який направлений на підтримку і пам'ять про героїв Зе Се У. Тому що грош ціна цій війні і їхнім жертвам, якщо ви не будете пам'ятати і передавати це своїм дітям. Все те, що роблять росіяни на нашій землі. Сьогодні, я думаю, не залишилось нікого, в кого родич, чи близький, чи друг не загинув в цій війні. І ми повинні це пам'ятати.
Зазначимо, що на старт цього забігу вийшли не тільки вихованці спортивних шкіл, а й ветерани спорту, легенди спорту. Доєднались батьки спортсменів, вийшли на старт представники клубу «Вікторія». Учасники пробігли символічну відстань по вулиці Соборній. Переможці отримали свої медалі, а усі, хто стартував, невеличкі сувеніри на згадку і вдячність від організаторів.
Хочу подякувати усім, усім, хто доєднався до нашого заходу, всім дівчатам, всім хлопцям, всім батькам, всім тренерам, всім керівникам за те, що вони донатять, допомагають.
Звісно, управління спорту міста вітає миколаївців із Днем міста і знову закликає допомагати тим, завдяки кому це місто живе. Допомагайте Збройним силам, друзі, для цього ви можете скористатись ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».